Головні ухилянти від військової служби видали черговий безглуздий закон. Вітаю, шановне панство! Сьогодні дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це сімсот сімдесят дев'ятий день російського вторгнення та три тисячі шістсот дев'яносто сьомий день війни. І ви дивитесь канал ЙДУНАВИ. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишитесь на цей канал і обов'язково поставте вподобайки та поширте це відео серед соціальних мереж. Тільки таким чином ми зможемо змінити життя в Україні на краще. Колись в сиву давнину військові ділили людей лише на дві групи – придатні до військової служби і непридатні. Критерії були б строго виписані таким чином, щоб придатність можна було виявити простим оглядом. Наприклад, в армію набрали лисих. Але масові війни потребували великих армій, і згодом брати почали і косих, і кривих, і з'явився термін «придатний до нестроєвої служби». Останнім часом ви чули багато фейків, авторами яких стали люди, які не те що пороху не нюхали, а навіть в армії не служили. Фейк номер один. Лікарі за своїм індивідуальним розсудом вносять рішення щодо придатності до військової служби. Придатність до військової служби встановлюється військовою лікарською експертизою на підставі чотириста другого наказу Міністерства оборони України, де на двохсот сімдесяти сторінках докладно розписано, хто такі В Л К, як вони створюються, як працюють, яку документацію в якому вигляді мають вести і головне, на підставі чого виносять свої рішення. Описані навіть формування рішень, які можуть бути винесені. Тобто все, як має бути в армії, життя за статутом і не кроку в сторону. На тридцяти двох сторінках цього указу, у так званій таблиці хвороб, у вісімдесяти шести статтях класифіковані різні хвороби, і кожна стаття розбита на декілька підпунктів відповідно до тяжкості хвороби. А ще на дев'яноста сторінках докладно описано, як ці статті мають застосовуватись і згідно яким параметрам відбувається класифікація захворювань. Саме параметрам, тобто результатам медичних обстежень, які мають певні числові значення. Тобто у лікаря немає можливості виносити рішення на свій розсуд, хіба що підробивши документ. Фейк номер два. Придатним може бути тільки здорова людина. Коли ви отримуєте заключення В Л К, крім запису «придатний до військової служби», важливою є ще друкована строчка, в яку вписана стаття і графа таблиці розкладу хвороб. А ще таблиці додаткових вимог до стану здоров'я і її графи, згідно яких визначається саме ваша індивідуальна придатність до військової служби.
Так що чим би ви не хворіли в армії, вам завжди знайдуть місце відповідно до ваших хвороб. І саме для цього існує таблиця розкладу хвороб, яка визначає вашу придатність в залежності від військового стану. А таблиці додаткових вимог до стану здоров'я – це ще двадцять додаткових сторін, які уточнюють відповідно до вашого захворювання, у яких військах ви таки зможете проходити службу. При цьому таких таблиць декілька. Одні для миру, а інші на випадок війни. Адже під час війни потреба в людях вища. Фейк номер три. Тепер буде індивідуальний підхід до проходження служби. Як ви вже мали зрозуміти, індивідуальний підхід до військової служби в армії існував у всі часи. І з отриманням Україною незалежності він нікуди не дівся. Адже класифікація по вісімдесяти шести статтям хвороб, що це як не індивідуальний підхід до проходження служби. Просто хтось хоче працювати, а у Т Ц К замість цього в кабінетах не знамо чим займається. І тут же лотерея, до якої людини в Т Ц К потрапить ваш формуляр. Ще до появи нового закону все було продумано і прописано. Майже здорові у штурмові батальйони, танкісти та артилеристи. А хто трохи хворий – у зенітники та зв'язківці. Ну а всі інші доходяги у писарі та забезпечення. Чим це відрізняється від нових декларацій, я не знаю. Фейк номер чотири. Обмежена придатність звільняє від служби в армії. Цей фейк став причиною попередніх. По-перше, через необізнаність владних ухилянтів. По-друге, через таку ваду або солдафонство їхніх консультантів в погонах. Щоб ви розуміли, жоден військовий, з яким мені доводилося розмовляти на тему обмежено придатних, не розуміє цього терміну. Розуміння військових обмежено придатний – це той, хто не може служити в штурмових батальйонах. Але ми з вами вже з'ясували, що такі люди називаються придатними, але до них застосовується індивідуальний підхід проходження служби відповідно до розкладу хвороб. Так хто ж тоді такі обмежено придатні? Якщо просто, це люди, які не те, що бігати, ходять з трудом. У когось немає кінцівок, комусь заважає задишка. Це називається обмежено. Але ці люди можуть натискати кнопки на клавіатури, рахувати кількість пального у цистернах або робити якусь іншу посильну роботу. А це вже придатні. Тобто про бігання кросу навіть у спортивній формі мова не йде. А від носіння броніка і каски, не говорячи про інше спорядження і зброю, у таких людей загострюються їхні хвороби. Це і є обмежено придатні. Здавалося би, що сам термін мав би говорити військовим і тим, хто у владі, що обмежено придатний – це якийсь неправильний військовослужбовець. Ні, звісно, воювати він може, але його перший бій може виявитися і останнім. І то у тому випадку, якщо він виживе під час проходження місяця вишколу.
Тож якщо солдата придатним визнати не можна, але й відмовлятися від нього не хочеться, його визнають обмежено придатним, і він продовжує служити далі. А якби усі ці спеціалісти у владі уважно читали би документи, то вони би знали, що у мирний час усі обмежено придатні армії нафіг не потрібні. І тільки під час війни, коли людей немає, а воювати треба, то починають призивати обмежено придатних. І тут з'являється ще одне формулювання, від якого наших посадовців тіпає. Адже тут не тільки читати, а ще й думати треба вміти. Придатність до військової служби або обмежена придатність визначається індивідуально. Вони там у себе у владних кабінетах звикли все вирішувати індивідуально. І гадаю, що і лікарі В Л К виносять рішення так само, як і вони. Але ми вже казали, що у лікаря В Л К, на відміну від законника, у якого декілька строк у законі, крім інших документів, ще сто сорок дві сторінки розкладу хвороб і таблиць, які не залишають лікарю навіть можливості на якусь окрему експертну думку. Індивідуальне рішення визначається відповідно до стану окремого хворого, визначеного об'єктивними дослідженнями, а не чиїмось окремими бажаннями. Якщо індивідуальний стан здоров'я військового дозволяє, то він буде придатним. Але з обмеженням по проходженню служби, або його визнають обмежено придатним. У будь-якому разі ця людина від служби не звільняється, просто вона буде служити там, де стан її здоров'я не завадить виконанню бойового завдання. Чому ж виникла потреба у новому законі про мобілізацію? Ну, по-перше, президент зі своєю командою провалили мобілізацію. Ми вже торкали цього питання, питання у попередньому відео. Вони знають, що в країні є певна кількість військовозобов'язаних, але не знають, хто саме і як їх знайти. Це як підприємець. Він знає, що спеціалісти в країні десь є, але як їх залучити до роботи у своїй компанії – питання. А по-друге, це вже моя думка, така собі теорія заговору. Але я чомусь впевнений, що саме так воно і було. двадцять четвертого лютого сотні тисяч українців пішли у військо. Звісно, що відповідно до ситуації з них формували бойові бригади. Дехто почав воювати навіть без навчання і залагодження. І звісно, що ніхто з них не проходив В Л К, або то була формальність. Якщо на перше своє питання скарги є, лікар отримав відповідь «ні», людина визнавалася придатною до десантно-штурмових підрозділів. Але після місяців і більше боїв, носіння броніків і амуніції, будування фортифікацій, відсутності нормального харчування, у людей почали вилазити їхні болячки. І врешті-решт решт їм стали, <clears throat> ставили діагнози обмежено придатних. І командири почали хапатися за голову. З одного боку у них повно людей, а з іншого боку вони Не є бойовою одиницею, навіть по рівних дорогах пересувається з трудом. Але десь там на дніпровських пагорбах вирішили, що то вони так від армії ухиляються і не бажають не що, не те що воювати, а навіть служити. Я не знаю, які там спеціалісти працюють над новим законом і новим наказом про В Л К, бо від того... Я не знаю, які там спеціалісти працюють над новим законом і новим наказом про В Л К, бо від того, що перестануть використовувати термін обмежено придатний, нові штурмовики не з'являться. Епілептик не зможе бігати в атаку на нулі, а сердечник взагалі може до фронту не доїхати. Вони й далі будуть проходити службу там, де дозволяє їм здоров'я і кваліфікація. Більше того, з виходом нового закону деякі підрозділи навпаки втратять людей, адже у зв'язку з декларованим індивідуальним підходом людей треба буде переміщати. А в бойових підрозділах не так вже й багато вакансій для обмежено придатних. Але все, як завжди, залежить від людей. Адже за відсутності кінцівок кнопки на клавіатурі натискати можна і носом. Тож людину можна призначити оператором озброєння на Б Т Р, там зараз все комп'ютеризовано. А якщо позичити нові чіпи від Ілона Маска, ну, це вже інша історія. Буря в стакані – це, мабуть, все, що можна сказати відносно роботи депутатів над новим законом про мобілізацію. А нам, як і завжди, залишається тримати стрій і виконувати свою роботу. А ще готувати зміни в Україні на краще. А для цього підписуємось на канал ЙДУНАВИ, ставимо вподобайки і ділимось відео каналу в соціальних мережах. Переможемо разом! До зустрічі за переглядом чергового відео. Ті, хто додивився цей випуск до кінця, отримує бонус. Як я і казав, поки готували це відео, почала з'являтися інформація, що замість обмежено придатного вигадають щось нове. Але для цього не треба було влаштовувати весь цей цирк. Так, дійсно, я ніде не зустрічав роз'яснення терміну обмежено придатний. Можливо, вони десь є, але про це навіть військові лікарі не чули. І як використовувати людей з обмеженою придатністю в сучасному розкладі хвороб, нічого не сказано. Тож все, чого вимагала ситуація, додати ще одну таблицю використання обмежено придатних, де відповідно до статей хвороб указані військово-облікові спеціальності, придатні для цих людей. І це все. Що ж, місяця через три нам таки видадуть новий розклад хвороб, будемо подивитись. Гарного часу доби.